Хелоу гейс, цей день настав, нам показали трейлер ремейку Готики, але не все так однозначно. Зараз ми його розберемо, а в кінці буде висновок. І повірте, тут є що поговорити. Одразу скажу, що можу десь помилятися, тож виправляйте в коментарях. Як я розумію, це саме початок, коли нас кидають в воду. Тут зроблю стоп-кадр, колонія виглядає неймовірно, вона здається величезною завдяки тому, що бар'єр заходить за гори. Але ж ми знаємо, що вона залишається плюс-мінус такою ж самою, як і в оригіналі, тільки трохи збільшена. Безіменний не влучає по вовку, і тепер вовки в нас не рижі, а чорні. Тепер глорхи можуть бити хвостом, живіть з цим. В оригіналі такого точно не було, вони тільки могли кусати. І ще якась нова зброя, навіть не знаю, що це. Тут ми можемо побачити мантію магів води, напишіть, як вам, на мене вона дуже кольорова, прям чересчур. А ГГ використовує магію, яка схожа на крижну брилу, але чи це вона, я не впевнений, бо видно, що магія не заморозила гоблінів. Виглядає все супер ефектно. Якась, напевно, нова магія, швидше за все відноситься до Біліара, і вгадайте, хто це? Це варги. Не знаю, чи ви догадались. Вони виглядають на всі 100, просто ахуєнно. Прям відчувається, що вони суперсильні. По-перше, розмір. Капець, вони величезні, будуть як у володарі перснів їздовими тваринами. По-друге, клики. Просто подивіться на них. Як вкусять за бік, то й половину тіла відгризуть. Зроблені вони прям круто. В оригіналі вони були просто тими самими вовками, але чорного кольору. Тут алкімія постаралася на славу, виглядають класно. Ще безіменний б'є по ними фаєрболами, і на ньому мантія магів вогню, яка виглядає більш правильно. Напевно, тому що не така яскрава, як мантія магів води. Наш безіменний кастує якийсь супер фаєрбол. Що цікаво, біля нього літає якийсь вогняний камінь, коли він використовує магію. Загалом ГГ виглядає нормально, краще ніж в плейбер-тизері, це точно. Нарешті нарізка кадрів закінчилася і знову нам показують колонію. І в мене питання, а чому такий величезний старий табір? Можливо, це здається, але реально, просто гляньте на нього. Не те, що це погано, але все ж. І ось орки. Як я розумію, це орки найнижчого рангу. Виглядають вони круто, питань немає, але що це таке? Супер-пупер елітний орк? Ось елітний орк, а ось це, можливо, нова каста орків, на що я надіюсь, бо він абсолютно не схожий на оригінал. Якийсь безглуздий шолом, просто як взяли і витягнули його з володаря перснів. Можливо, якби не шолом, то виглядало б нормально, а так, таке собі. До речі, цікаво, що за локація, бо в оригіналі я такого не пам'ятаю. Як я розумію, це Ксардас, хоча не впевнений.
Внутрішня частина старого табору, яка ж вона охуєнна, і загалом весь табір, що й в минулому трейлері, що тут, виглядає просто на всі 100. Майданчик обміну, який був повністю перероблений з плейбер-тизеру, тепер дійсно виглядає як в оригіналі. Новий табір, як вам? Напишіть. Як на мене, також відтворили його ідеально. А ось табір сектантів, це прям найкраще, що було в трейлері. В оригіналі він мені взагалі не подобався, а тут це просто відвал всього, прям те, що треба. Атмосфера на найвищому рівні. Що цікаво, тут замість ліхтарів на руді поставили просто факели, і як на мене це правильно, тому що це банально валюта гри. Хоча, як я пам'ятаю, сектанти не використовували руду як валюту, вони продавали траву іншим таборам за припаси, тому чому б і не залишити, але це не ті проблеми, за які варто переживати. Не забувайте, що швидше за все буде підтримка модів і хто захоче, збере собі гру мрії. Мені, наприклад, не сильно важливий цей момент, все одно табір сектантів виглядає круто, на тверду десятку. Безіменець з хвостиком. Тепер, я думаю, точно можна купувати Gothic Remake. Вирізана місія з оригіналу, напад новим табором на перевезення руди старого табору. Бідний безіменний вбиває свого першого кротокриса. До речі, бойова система, як і говорили, буде така ж, як і в оригіналі. Спочатку ти навіть нормально тримати зброю не зможеш, а твої атаки це просто тупі замахи. Тільки тут ще додали незграбність і інерцію, що виглядає абсолютно круто. Я спочатку подумав, що це Ксардос, а це Карісто. Маг води перегортує сторінку. Чому це так виглядає жахливо? Я надіюсь, він магією це робить чи як? Ящерка, ось порівняння з оригіналом. Вежа Ксардоса, тільки що горить знизу? Цікаве питання. Там, здається, в оригіналі була вода. Чел з Kingdom Come Deliverance. Магія сектантів. Придивіться, тут є камінець, який літає навколо тебе. Мені цікаво, що це. Більш всього, що це руна, яку ти використовуєш, або ще щось.
Стара вежа Ксардоса, порівняння з оригіналом. Вона в оригіналі більше йде під воду, як вам? Мені подобається, виглядає круто, вже майже повністю розвалилася та заросла рослинністю. Нова локація або це місце, де знаходяться бандити з нового табору, які мали напасти на проїжджаючу повозку. Також нова локація або якась дуже сильно редизайнена. Якщо хтось знає, де це, напишіть. Безіменного вкусив павук, і тепер він спайдермен. Навіть не знаю, що казати. Виглядає трохи криво, він не хапається саме за якісь виступи, а просто за текстури. Ну, таке собі, але загалом, як ідея, прикольно. Пам'ятаю, розробники говорили, що загалом дослідження вони будуть розширювати в всі напрямки, особливо в вертикальний, тому в колонії буде нова організація Братерство Руди, яка навчить тебе залазити на всілякі височини та лазити по стінах. Так, а тепер висновок. Почнемо з хорошого. Місія, пов'язана з башнею туманом, здається, називається Хроманін. Вона буде. В оригіналі її не встигли доробити, і в кінці наші дії нікуди не вели та не мали логічного завершення. Але в ремейку, як нам показали башню пару раз з різних ракурсів, то її точно зроблять. І враховуючи, що в розробці також бере участь Майк Хоге, це дійсно круто. Тепер бойова система — це відвал всього. Ти прям бачиш, як незграбно безіменний на початку замахується своєю зброєю та навіть не влучає. Відчувається вага зброї, тяжкість анімації, інерції, і це дійсно класно. Бо бойова система — це дуже важливий аспект, все-таки тобі 20 годин треба товкти мобів. І якщо це не приносить ніякого задоволення, то взагалі який сенс? Далі, якщо сильно не придивлятися, то графіка дійсно на високому рівні, відчувається атмосфера, гарне освітлення, музика, яка тебе супроводжує, по-справжньому готична, звісно, якщо можна так сказати. Монстри просто ідеально вписуються в цей світ. Кольорова палітра також похмура, дощ, блискавки, туман. Загалом погодні ефекти зроблені круто. Ще прямо показали симуляцію життя. Кожен чимось займається, не просто болванчики, хтось курить, хтось кує, копає, готує і так далі. Тут також питань немає, але ось шоломи будуть. Нам показали на гобліни шолом і на орку. Чи буде на людях, це під питанням, але логічно, що буде. І весь цей мет руйнує один орк. Оцей. Це просто пиздець. Це хто? Що це взагалі? Виглядає так собі і зовсім незрозуміло. Я надіюсь, що це просто нова каста орків, а не елітний орк. Так, ось на монтажу я ще раз передивився нього, в принципі, нормально. Ну, типу, зійде, хай буде. Просто, ну такий дурацький в нього шолом, і броня така склепана прям. Не знаю, спорне відчуття він загалом визиває. Напишіть, як вам цей орк. Так, про хороше загалом побалакали, тепер перейдемо до поганого. По-перше, технічний стан, він просто всратий, і це ще легко кажучи. Деякі анімації абсолютно всраті та топорні, ходьба та міміка просто дно. Лиця абсолютно пластикові, постійно текстури влазять одне в одного, наприклад, одяг в модель безіменного. І це ще дуже легко я пройшовся. Коротше, технічний стан жахливий однозначно. Вище я говорив, що графіка на високому рівні, якщо не придивлюватись. Але якщо придивитися, то це також жах. Текстури дуже мильні, одяг на персонажах, скали і купа різних моделей просто мило-мильне. І це тільки те, що тобі кидається на око при першому перегляду. Але засмучуватись не потрібно. Я пам'ятаю, говорив, що гра вийде в 2024 році. Вона швидше за все не вийде, тому що нам не показали дату реліза, і це вже сумно. Технічний стан можна виправити, і як я розумію, гра вийде десь в 2025 році, хоча хто його знає, можливо, в кінці 24-го року. Коротше, в розробників є ще час, щоб такі моменти виправити, так що це таке, і на це сильно дивитися не треба. Знаєте, навіть дивлячись на всі недоліки, розробники не зарендерили відео, а показали гру такою, якою вона є. І це заслуговує поваги, вони не обманюють гравців, а показують так, як воно є насправді. Технічний стан можна виправити, а ось що головне, гра відчувається готикою, я прям чекаю на реліз. Якби відкрили предзамовлення, то я б в ту ж секунду купив би гру, навіть не дивлячись на технічний стан. Я хочу вірити в алкімію, що вони зможуть реалізувати свої амбіції та випустять справді хороший ремейк. Пишіть, що думаєте, та бувайте бадьорі!